Боже, все,
Доброго
Доброго ранку, боже.
все,
ранку.
Доброе утро. У вас тут мало гламура, поэтому я вам решил
пририв.
Сергію, сідайте.
подарить такую модную елку от Сергея
Ой, і ще й зі стрічкою пас.
Сережа, та ви зайшли і компенсували відсутність гламуру за весь наш рік.
Пастуха. Ароматы.
Чесне слово.
А пастух, так правильно?
Боже, просто свято гламуру в ранкових
Валера, Валера.
Ялинка пастух.
курасанах.
Давай, Серега, так прикрасимо отак.
Ялинка Пастух.
Отак ось її прикрасимо.
І взуття, я вже не побоюсь,
Мати рідна, ви ще й стрічку
Ну,
брендоване,
принесли.
звісно.
пастух.
Да, у меня все, бренд Пастух везде.
Нічого собі.
Слухайте, це шкіра пітона, я так розумію.
Мода, мода. Наверное, питона или рептилия.
Сереж, ми говоримо про найяскравіші події, так? Найяскравіші.
Но я очень рад, что вы наконец-то пригласили моду-моду к себе в студию.
Ну,
Так.
Потому что до этого были гости такие спокойные и не сильно
Ну, слабенькі, слабенькі.
ви слідкуєте за нашою програмою?
модные. Ну, конечно.
Іноді час від часу, да?
Скажіть, будь ласка.
Особенно за Валерой и Валерой.
Валера ж
<laughs>
От ви все-таки як найяскравіший представник шоу-бізнесу.
красунчик, за Валерою всі слідкують.
От скажіть, які артисти, які, можливо, відеороботи, кліпи були в цьому році найяскравішими, на вашу думку, серед усього шоу-бізнесу, найсмішнішими?
Ну, первое место это Сергей Пастух, конечно, занимает.
Так.
Угу.
З яким треком, Серега?
И, м, ну, э, сейчас вышел новый клип «Лоховская мода».
Ага.
Это именно про то, что люди не умеют одеваться.
Це ваш кліп.
Да, это мой клип. Это про то, что люди не умеют одеваться, что даже не столько в деньгах дело, потому что можно без денег одеться. У меня был, была такая программа, когда я приехал на Троещину с, э, с операторами, там, в- да, и мне дали там, кажется, сто долларов и сказали одеть меня и подругу мою.
З лекціями. Угу.
И поверьте, что был такой fashion-fashion, там продавцы все стояли на ушах, но я оделся.
Це ж, це ж... А це магазини, я так розумію, все по сімдесят п'ять, так?
Серега,
Я первый раз там был, ну, в принципе, такой жести, как все Троещина, Троещина, я ожидал, что там будет вообще
Угу.
А ви були вперше там точно.
полный пипец. Да.
А лоховська мода.
Серега, ми тобі хочемо зробити зараз, Денечко, подарунок до Нового року і поставити фрагмент твого кліпу. Тобі
Давайте.
Подивимось.
буде приємно. Ну, шановні, дивіться, Сергій Пастух, Лоховська мода в ранкових курасанах.
Ротація.
Лоховська прямо.
Так, а що це? Відлік пішов?
А це все, це було, це просто мода така, бачите?
<laughs> Це весь кліп був?
Це новий тренд.
Мода лоховская.
Технічні проблеми, Сереж. Давайте продовжимо спілкування. Нам...
Слухайте, а це волоховська мода, це, власне, відображення вашого образу, да, моди? Чи, власне, людям ви хочете донести, що не потрібно так одягатись? Чи це ви тому, що...
Я хочу, да, я хочу сказать, чтобы люди одевались ярко, не боялись.
По...
И даже все делается в Китае, все парфумы, все делается в Китае, все, ой, Китай, Китай. Можно одеваться в китайские вещи, но дорого, стильно, потому что не все себе позволяют Шанель оригинальные, как я.
Дорого багато.
Ти сам собі кумир. У тебе є кумир?
А, да, мне нравится очень Ирина Николаевна, это мой кумир.
А що так?
Це хто, твоя вчителька шкільна?
Э, да, Ирина Николаевна Билык.
А, вона.
Боже, как вы это не...
Ви спілкуєтеся з нею?
Я думав,
Вам е, вдається спілкуватися?
<clears throat> Да, мы летом познакомились э, с ней, она очень меня тепло приняла и очень сказала, что у нее до этого был Сережка какой-то в России, а сейчас есть Сережа в Украине.
охорона підпускає? Угу.
Сережа, от ви зробили кліп, і не один. А більшість із них це, я, я так розумію, общеобразовательне, спеціально зроблені уроки для того, як потрібно одягатися, як потрібно себе поводити на сцені. Скажіть, будь ласка, вам хто ось цю базу дав? На кому ви вчилися?
Школу цю.
Я сам на себе всегда учусь и учусь на своих ошибках. Даже, может, там клипы были, что я сейчас бы по-другому как-то сделал.
Так.
Но э, мне нравится то, что я делаю. И главное, что я дарю людям счастье, улыбку. Это самое главное.
У вас такі очі просто шикарні, блакитні.
Спасибо.
Це, це ваші, так?
Серег, у мене запитання,
Да, вам тоже надо
Геніально,
запитання від
такие.
дякую.
Валери Валери. От дивися, я на тебе дивлюся. Тату, волохаті руки, в принципі, десь там підкачені, так? Можна ніс трошки зламаний, видно, бився коли-небудь.
Мужик такий.
Да.
Да.
Я хожу на бокс, кстати.
Хрест на, на плечі.
Займайся боксом, да?
Да, так что аккуратно со словечками.
Ти для, ти для себе визначився, ти чоловік чи жінка?
Я, конечно, я мужчина, но сейчас такой тренд, как бы идет андрогины.
Так.
Андрогіни.
Вы, да, вы, наверное, не знаете про это.
Не знаю, я не знаю.
А.
Я, я...
Ну, это очень печально, что ведущий такого ж.
Розкажіть, будь ласка, Валерій, що таке андрогіни?
Андрогины — это люди, которые выглядят так, как они хотят, и делают то, что они хотят, то, что им нравится. Мне нравятся каблуки, я их одеваю, мне нравятся волосы, я их одеваю. И я все время разный, поэтому.
А це волосся у вас не справжнє, ви його вдягаєте.
Нет, натуральное, можешь попробовать на зуб.
На, ні.
А як ви відноситесь от до, не- до, е, до
Іди спробуй на зуб, іди, іди, тобі довіряють.
Я, я Валера каже, твоє спробуй.
пластики, до хірургічного?
Тобі довіряють андрогін, іди.
Як ви відноситесь до пластики, до хірургічного втручання?
Ну, вам бы не помешало накачать.
Ні, так я просто говорю про вас. Про себе я собі сама знаю, що мені треба робити.
Но я вам советую, что вам
Скажіть, ну чому?
Лін.
нужно накачать чуть-чуть больше грудь, и я бы увеличил губы, если вам нужен мой совет.
Ні, ні. А у вас збільшені губи? Ви, з- ви збільшили?
Да, да.
А коли це давно?
Ну, в програмі «Говорить Україна» ви сказали, що готові заради слави на все. Навіщо ви накачали губи?
Но я работаю ртом, я пою.
А тільки ви співаєте ротом.
І скільки тобі кубів туди загнали, Сереж?
А я не знаю, у меня фирменные врачи там делали мне.
Довго тривала операція чи процедура?
Э, Не дольно, не долго, но очень больно. Очень больно. Если будешь делать себе, то держись.
Боляче це? А я от замислився, я вуха хотів собі <laughs> накачати.
Махани перед этим.
Потрібно.
Ну,
Юль.
Сережа, в мене, знаєте що, от унікальність вашого образу, от на телебаченні українському, тим, тим паче на естраді такого немає. От як ви е, краплинка до краплинки, там, е, образ до образу, все це складали. Це ж потрібно думати, тому що геніальність е, ось цього потужного вибуху на телебаченні, воно ж має спрацювати сто відсотків.
вы знаете, я считаю, оно либо есть, либо нету. Ты его складывай, не складывай. Если у вас нету вкуса, у вас его не будет. Ну, э, я такой родился, вот, и такой есть, и такой буду.
А вчитися хіба ні?
Ну, ти...
Слухайте, а мама допомагала, можливо, я ж просто в дитинстві пам'ятаю, мамин гардероб завжди шерстила, щоб там не з'являлося. Ви як, приміряли всі?
Не, у меня родители очень классические, они слегка даже были против моего образа, но сейчас они видят, что я зарабатываю
Вас?
Мама в шоці була?
деньги, я, я купил себе квартиру за год в Киеве, я купил luxury автомобиль, и родители Мазерати.
Все, зрозуміло. А luxury це який автомобіль? Мози...
Мазера...
Угу. Це luxury.
Скажіть мені, якщо у вас автомобіль Мазераті, чому у вас фальшиві коштовності? Я ж...
А где- как ты знаешь, что это фальшивый?
Ну це очевидно, я трошки розбираюся, я бачу, що це все підробка дешева.
Нет, ты что? Есть везде пробы, как?
Яка проба? Ну, Валера, так, ми з
Кролик, ты что гонишь?
п'ятсот вісімдесят п'ята, правильно?
тобою... роз...
Нет, это высокая
Навіть
Хто
Зараз я
проба.
вище?
побачу пробу.
займається вашим продюсуванням?
Слухай.
У вас є
А
Ні,
продюсер?
дайте.
каблучка дійсно золота, я вам скажу.
Ну вот, я вам сейчас буду снимать по очереди все.
По черзі, так?
Це зароблені чи подарунки, Серега?
Давайте.
Не подарил, она
Напрацював.
Да.
М, ясно все.
Напрацювала.
Е, Сережа, так, е, вби...
Все, пройшов тест. Потримали хоч в руках.
Сережа, ви вбили пітона.
Ну, не я, а дизайнеры замочили, чтобы сделать мне шикарные такие каблы.
Навіщо? Як на мене, пітон загинув даремно. Ну, трошки.
Может, это сдохлого питона.
Мені <laughs> здох.
<laughs> Да.
Та? Ви дохляти, я думаю, ви б дохлятину не носили.
Не знаю.
У вас є продюсер?
Каблучки справжні, потім. Ви вбили, що це?
Продюсер є у вас?
Це лисиця, куниця, що це таке ззаду у вас?
А у вас? Ну, я не знаю, это м, когда мех дорогой.
У мене є продюсер. е, Це е, ТВі
Це, мабуть, бразильський тушкан, правильно?
Так, у меня есть продюсер Золтан, который меня очень модно и сильно, мощно продюсирует.
продюсер. Це він чи вона?
Угу.
А ротація?
Золтан.
А ротацію він вам робить?
Це він.
Чи ви робите ротацію?
Э, ну вот сейчас мы договариваемся с каналами, и будет наш клип «Лоховская мода» или следующий.
Ну тебе ж без грошей не візьмуть, на тебе ж це...
Ну, у него есть очень много денег, в отличие от некоторых.
Зрозуміло.
А як ви якби, ну, от я- як відбувається розплата потім? е, Розплачуєтеся якось?
Ну, мы э, зарабатываем на корпоративах, на Новый год у меня два выступления. И делим все напополам.
Тобто саме на новорічну ніч два виступи?
Да, тридцать первого.
А хто замовляє? Хто клієнтура ваша? От саме ота публіка, яку ви проводили лекцію на Троєщині?
Ну, <clears throat> нет, ты удивишься, ты удивишься, что это есть и политики, и депутаты, потому что э, все артисты, э, ну, политики и бизнесмены, извините.
І політики, і депутати? Перед ким з відомих ти виступав?
А серед них теж.
Відкрий секрет.
Ну, это секрет, это частные вечеринки были, поэтому я не могу.
Ну, для Сергія Пастуха ж немає нічого
А вони як
Я не могу.
часного.
тематичні були чи ні?
Э, Были разные.
Слухайте, от мені цікаво от що, тому що е, ви, я так розумію, дуже багато витрачаєте на косметику. От скільки в місяць потрібно е, і чого потрібно е, куп- прикупити, щоб виглядати так, як ви?
Э, Ну, заезжаю в Брокард, беру такие два больших чемодана примерно раз в месяц. А косметикой э, пользуюсь профессионально.
Сума, от скільки бюджет на косметику?
Я не считаю этого. Я не считаю.
Ну, тисяч десять точно?
Я думаю, примерно так, да.
Слухайте, Сергію, а ви лише співаєте чи танцюєте, там роздягаєтесь, можливо?
Нічого собі.
Э, ну, если вы мне заплатите определенную сумму, я могу и раздеться.
Тобто все добре.
А можете зараз без грошей заспівати куплет своєї пісні «Снігурочка-дурочка»?
Не. Э, Нет, э, мое выступление вживую стоит две тысячи евро.
Так це ж не вживу.
Евро?
Евро. Ну, как не вживую? Вживую.
Слава, дві тисячі є на рахунку?
Бабло.
Є на рахунку.
А куплетик не для всіх, для
Ну, два рядки хоч би.
Ну, вот глядачи пусть пересылают две тысячи евро, я им буду петь вживую.
глядачів ранкових курасанів. Ви зрозуміли, що він просто не вміє, напевно, співати, Серега.
Ничему, умею.
Хочеш, я тобі заспіваю пісню?
Нет.
Не хочеш?
Нет.
За три тисячі.
Разве что Валера, Валера.
Валера, Валера! Любовь, надежда и вера!
Сергій, дуже дякуємо, що ви були. Наступного разу чекаємо вас з вашою партнеркою, з вашою Матрьона. Як її звуть?
Калинина.
Матрьона Калініна, неймовірно. Сергій Пастух, неперевершений. Сьогодні був в ранкових курасанах. Друзі, після короткої паузи ми до вас повернемося, тому залишайтеся з нами.